Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, з нашим телеканалом приєдналися до нашого етеру. Традиційно, з самого початку, як і завжди ми це робимо, ми хочемо подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які віддають своє життя заради того, щоб ми спокійно жили з вами, за наше майбутнє. Тож не забувайте їх підтримувати і дякувати їм за те, що вони роблять. Дякуємо нашим захисникам. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами, ну а сьогодні ми хочемо поговорити про все ж таки можливість чоловікам виїжджати за кордон. Є чоловіки, які мають таку можливість. І сьогодні про все поговоримо, бо в нашій студії найближчий час Сергій Дирда, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю штабу Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Вітаю вас, пане.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами, розказати нашим чоловікам, ну і не тільки чоловікам, бо дуже часто жінки займаються документами, займаються всіми проблемами, чоловіки тільки, ну що там, все готово. Тож сьогодні хочеться про це поговорити. Чи дійсно є чоловіки, які мають можливість виїжджати за кордон? Ми зараз говоримо про чоловіків призивного віку з вісімнадцяти до шістдесяти років. І хто з чоловіків дійсно має таку можливість?
Да, доброго дня, дякую за запрошення в вашу студію. Це нагальне питання майже для всього, всіх чоловіків нашої країни. Тому що всі знаємо, що сьогодні наша країна перебуває в надскладному стані, має збройну, маємо збройну агресію Російської Федерації. Ну і актуальним питанням, як ви вже наголосили, є питання виїзду чоловіків за кордон.
Да.
Значить, насамперед, це питання стосується чоловіків вікової категорії вісімнадцяти
До шістдесяти, так.
до шістдесяти років.
Да.
Да. Значить, Державній прикордонній службі, і ми в своїх пунктах пропуску, де здійснюємо прикордонний контроль, основним керівним документом, яким керуємося під час пропуску громадян України, в тому числі і чоловіків, це є правила перетину державного кордону громадянами України, яке затверджено постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім від дев'яносто п'ятого року.
Угу. Угу.
Значить, в даних правилах зазначено певні категорії громадян. Не стосується воно виключно чоловіків, також і жінків, і дітей, але окреме питання винесено щодо чоловіків.
Так. Угу.
Там, як я вже сказав, певна категорія громадян, чоловіків, які можуть користуватися правом перетину державного кордону. Їх дуже велика кількість даної категорії.
Угу.
Всіх перераховувати я наразі не буду, але можу сказати коротко, значить, стосується і супроводження інвалідів, і супроводження дітей, і переміщення вантажів для нужд Збройних сил та військових формувань на сьогоднішній день. Також е, державних службовців, всі ці категорії та інші відносяться до...
Тих, хто може перетинати кордон.
Так точно, так.
Ну, я впевнений, що здебільшого чоловіки всі знають, ну, які працюють, які мають броню, які мають а, документи і які живуть по закону. Ми говоримо зараз виключно про тих чоловіків, які живуть більш-менш по закону. І знають вони, з якими документами вони повинні приїжджати до о, кордону для того, щоб перетнути його. Ще я розумію, що є категорія людей, чоловіків, які мають перетинати кордон, в них загиблі члени сім'ї або члени сім'ї, які а, безвісті пропали під час війни. Що з цими чоловіками? Які документи вони мають з собою, що вони мають показати? У них немає броні від мобілізації, але є така ситуація.
Так, дійсно, є категорія громадян, чоловіків, які можуть не підпадати під ті вимоги, які є в, в постанові Кабінету, в правилах перетину державного кордону. Значить, но вони на сьогоднішній день мають право бути звільнені від призову по мобілізації в період дії військового стану.
Угу.
Значить, <clears throat> це окреслено питанням статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, де зазначено, яка категорія звільняється від мобілізації. Так само на цю статтю є посилання в наших правилах, чим ми і керуємося.
Угу.
Значить, для такої категорії громадян необхідно для перетину державного кордону дійсний закордонний паспортний документ та в обов'язковому порядку і з травня місяця цього року, значить, в пунктах пропуску вимагається військово-обліковий документ.
Угу.
Військово-обліковий документ може надаватись прикордонникам до перевірки як в паперовому вигляді, так і в електронному вигляді в формі застосунку «Резерв плюс».
Угу.
Відповідна інформація, що даний чоловік не є звільнений, тобто від мобілізації, від, буде знаходитись відповідний запис в даному документі. На підставі цього запису і буде прийматися прикордонником на кордоні рішення на пропуск або не пропуск через державний кордон.
Тобто може бути ситуація, коли людина Не заповнила якісь моменти в Резерв Плюс, вони не відображаються чи відображаються. Ми розуміємо, що програма потрошечки підтягує дані, може бути така ситуація, і треба на це звернути увагу до того моменту, коли ви приїдете до прикордонників і захочете перейти кордон і будете думати, що у вас є всі можливості. Перевірте, будь ласка, свій Резерв Плюс, чи є там, якщо у вас а, є, як у чоловіка, людина, яка близька, загинула на фронті, або загинула тут а, від війни, або у а, ситуації, коли вона безвісті пропала. І це треба, щоб воно було в Резерв Плюс написано все. Якщо воно є, то ви маєте право перетинати.
Так, так, ця інформація зазначається в військово-облікових документі.
Угу.
Для того, щоб вона була зазначена в військово-обліковому документі цієї особи, відповідна особа повинна звернутися до ер те це ка по місцю проживання, надати відповідні документи, які передбачені
Да. Законодавством, да, да.
законодавством, законодавством, так, і відповідно буде надана інформація, внесена в військово-обліковий документ, а також всім відомо є інформаційна база даних «Оберіг».
А скажіть мені, будь ласка, ну взагалі-то, чи є дійсно чоловіки, які приїжджають до пунктів пропуску, прикордонників, до приїжджають і не мають документів або не мають підстав переїхати і намагаються це зробити?
В більшості випадків на сьогоднішній день ми спостерігаємо тенденцію, що всі вже обізнані з законодавством України, прибувають на, до, до пунктів пропуску через державний кордон з усіма документами, але випадки такі трапляються, як неуважність самих осіб по термінам дії паспортного документу.
Угу. Угу.
Це теж викликає підстави на непропуску осіб через державний кордон. У разі, якщо особа прибуває без військово-облікового документу, ми діємо у відповідності до законодавства України на сьогоднішній день. Ці права наділені Державній прикордонній службі постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят від цього року. Значить, такі особи не пропускаються через державний кордон, і інформація про таких осіб передається відповідні компетентні органи.
Угу. Знов таки, уточнення, чи обов'язково чоловікові, який має підставу переїхати через кордон, мати з собою обидва документи? А, я маю на увазі військовий а, документ. Він має обов'язково його мати і а, на папері, і електронний. Чи можна такий і такий? Ну, я знаю чоловіків, які не користуються Резерв Плюс. Їм там під шістдесят років вони взагалі не користуються смартфонами. Як їм бути?
Так, дійсно, на сьогоднішній день під час перетину державного кордону громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років під час перетину державного кордону повинні надати прикордоннику до перевірки військово-обліковий документ.
Угу. Угу.
Він може бути як в паперовому, так і в електронному вигляді.
Приймається і той, і той.
Так.
Ага. Гаразд. Тобто, ну, знов-таки, треба звернути на це увагу. Я розумію, що три роки війни чоловіки і жінки повинні би вже звикнути до таких моментів, але розумію, що буває інколи психологічна така ситуація, чоловік може поспішати, щось забути, щось не зробити, і потім, коли приїжджає до прикордонників, опа, немає якогось документа. І потім обурення, а що це я? Ну, знов-таки, треба розуміти, що ситуації бувають будь-які, прикордонники працюють по закону, ну і ми повинні з вами жити по закону. Ще є один момент, про який обов'язково хочеться поговорити, це умови для виїзду через систему «Шлях». І тут два питання. Одне питання пов'язане з нормальним перетином через шлях, а з іншої сторони хочеться поговорити і про тих людей, які намагаються і користаються системою «Шлях» задля того, щоб уникнути мобілізації і перетнути кордон. Давайте спочатку про нормальні умови, законні умови перетину через систему «Шлях». Як вона зараз працює, чи в повному обсязі, чи можна, звісно, користуватися цією системою?
На сьогоднішній день система «Шлях» активно використовується нами прикордонниками в пунктах пропуску.
Угу.
Насамперед, це стосується перевірки інформації по водіям транспортних засобів, які забезпечують Збройні сили та військові формування, які створені відповідно до законодавства України на території України, відповідними вантажами.
Угу.
Дана система надає можливість прикордонникам перевіряти дійсність мети перетину державного кордону та надавати відповідно
Дозвіл на переїзд.
дозвіл на, на перетин державного кордону відповідним особам.
Угу. Угу.
Так, дійсно, в деяких випадках е, чоловіки користуються цією системою «Шлях» для того, щоб незаконно перетнути державний кордон, но ми вживаємо всіх заходів для того, щоб виявляти такі факти і відповідно притягати до відповідальної, до, притягувати до відповідальності винних осіб.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, а ви, ну от ви побачили в системі «Шлях», що щось там не так. Людина користується цією системою, вона внесла свої дані, комусь заплатила гроші. Я не знаю, як вони це роблять, але все ж таки, ну, такі повідомлення про те, що через систему «Шлях» люди намагаються проїхати, є. Ми про це теж обов'язково повинні говорити, що люди користуються цією системою. Да, на жаль. А ви, коли бачите, що людина не має права переїжджати, є якісь проблеми, ви самі затримуєте людей, чи ви викликаєте поліцію? Поліція приїжджає і далі починає працювати. Як це відбувається взагалі-то?
Ну, взагалі, по кожній ситу-, кожна ситуація має свої різні варіанти дій, які прикордонники використовують в своїй професійній діяльності.
Угу.
В більшості, якщо під час вивчення документів, які надається водіями під час перетину державного кордону вбачаються ознаки підробки даних документів, тоді вже відповідно прикордонники затримують цю особу і від-, надають відповідні доручення нашим правоохоронним органам.
Так. Угу. І вже правоохоронні органи приїжджають на місце, працюють з цією людиною.
Про... Так. Так.
І далі людина, скоріш за все, вона не перетне кордон, скоріш за все, буде якісь інші справи. Га- гаразд, скажіть мені, будь ласка, а з жінками? Зараз всі жінки мають можливість перетинати кордон, з ними все в порядку, бо, знаєте, дуже часто лякають нас і вбросів в, в засоби масової інформації, що все, і жінки теж будуть зупинятися на кордонах. Зараз все гаразд з цим.
Стосовно жінок, по жінкам на сьогоднішній день ніяких змін немає щодо порядку перетину державного кордону. Обмежень також по жінкам немає, але є певна категорія жінок, це стосується жінок державних службовців, яких обмежено в праві виїзду через державний кордон.
Угу.
Значить, з приводу цієї категорії державних службовців також є в правилах, які наголошував вище, в правилах перетину державного кордону, окремий пункт щодо порядку пропуску даної категорії.
Угу.
Значить, жінки, державні службовці, якщо вони займають певні державні посади, їх керівництво подає на Державну прикордонну службу відповідні списки, і вони вносяться у відповідні обліки, якими ми керуємось під час пропуску осіб через державний кордон.
Тобто в системі висвічується, що ця жіночка має можливість виїжджати, в неї є певні документи, обмежити ви її не можете, вона має право.
Так, так. Так, під час перетину державного кордону, відповідно, спрацьовує у нас база інформаційна, яка сигналізує нашому інспектору, що це є особа жіночої статі, державний службовець.
Угу.
І інспектор вже проводить з нею певні дії щодо надання права на перетин державного кордону.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, а є теж такий момент, про який хочеться поговорити з вами. Інколи ми бачимо в засобах масової інформації, що певні прикордонні пункти пропуску не працюють. Як зараз з цим? Чи всі працюють прикордонні пункти у південному регіоні? Чи є можливість розраховувати на те, що я не, не приїду і не а, зупинять мене і скажуть, розвертайтеся, ми сьогодні не працюємо? Ну і взагалі, чому декілька пунктів інколи не працюють?
Я скажу, на сьогоднішній день на ділянці Південного регіонального управління всі пункти пропуску працюють в штатному режимі.
Угу.
Виникають випадки, коли по не нашій війні, а по ініціюванню суміжної сторони бувають, припиняється здійснення пропуску через державний кордон.
Угу.
У разі припинення раптового, можливо, навіть припинення, ми інформуємо наше населення через засоби масової інформації, офіційні сайти, де можна знайти завжди актуальну інформацію щодо порядку перетину державного кордону та функціонування пунктів пропуску.
Угу.
Ну, ще раз повторюсь, на сьогоднішній день ми всі працюємо, всі пункти пропуску в штатному режимі. За виключенням, що стосується україно-молдовської ділянки на Придністровському так званому сегменті, де у нас з двадцять другого року майже близько двадцяти пунктів пропуску за-, припинили пропуск в зв'язку з тим, що в країні війна.
Угу. Так. Війна йде і, да.
Так.
Із Придністров'я, можливо, якісь, знов-таки, рухи в нашу сторону. Я розумію, знов-таки, я бачив людей, які були обурені ситуацією через те, що вони приїхали до прикордонного пункту, а інша країна щось там зупинила якісь моменти, і вони стояли просто біля прикордонного пункту. Знов-таки хочу наголосити, що і телеграм-канал прикордонної служби, є і сайт прикордонної служби, в який можна зайти. І напередодні того, як ви їдете, подивитися, чи все працює. Є і телефон гарячої лінії, де який можна зателефонувати і зрозуміти, чи не приїду я, і там двері не будуть зачинені. Ну, знов-таки, я дуже сподіваюся, що всі наші люди обізнані, всі наші люди знають закони і знають свої можливості і можливості своїх близьких, з якими вони виїжджають. І все менше і менше стає, як ви кажете, ситуації, коли людина приїжджає або з документами проблема, або просто він не має права навіть проїжджати через кордон. І у вас не буде таких ситуацій, коли треба буде викликати додаткову поліцію, працювати з людиною. Хоча, знов-таки, якщо бачити, ну, засоби масової інформації і телеграм-канали, практично кожного тижня є інформація про спробу перетину кордону людиною, яка не має на це права, і ви працюєте у цьому плані, зупиняєте таких людей. Тож, будь ласка, будьте пильними. Якщо збираєтесь і знаєте, що у вас є всі права, і е, ви маєте перетинати кордон, подивіться заздалегідь, щоб всі документи у вас були. І в резерв плюс, і в паперовому вигляді. Краще взяти, мені здається, і те, і те. Знаєте, як буває. Тож, всі чоловіки, будь ласка, з вісімнадцяти до шістдесяти років. Ми не говоримо зараз про інше, про дітей до вісімнадцяти років і про чоловіків за шістдесят, які по закону мають право переїжджати кордон, ну, по правилах, по всіх моментах. Я хочу подякувати вам. Розумію, що ми будемо накопичувати і далі запитання, якщо вони будуть виникати. Дуже сподіваюся, що ми зможемо з вами зустрічатися в нашому етері і обговорювати їх, бо інколи виявляються якісь зміни у законодавстві.
Так.
Ми розуміємо, що змінюється війна, змінюються закони в плані мобілізації, в плані перетину кордону у тому числі. Тож давайте зустрічатися в нашому етері.
Добре.
Дякую вам. Сергій Дирда, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю штабу Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України, сьогодні в нашому етері. Дякую всім вам за те, що були з нами. Тримайтеся, українці, не нехтуйте, будь ласка, сиренами, не звертайте увагу, но намагайтеся не звертати увагу на вкиди, які роблять наші сусіди добрі, у лапках, звісно. Намагайтеся все ж таки триматися і читати офіційні джерела, у тому числі дивитися Перший міський. Ми зустрінемось з вами незабаром. Пам'ятайте, що все сто відсотків буде Україна.